В ефірі новини у цій студії для вас працюватиму я, Наталка Лятуринська, і команда журналістів ТVi. Вітаємо. І в цьому випуску розкажемо, власне, про те, що зараз відбувається у центрі столиці. У разі запровадження надзвичайного стану штаб національного спротиву вважатиме президента, Кабінет міністрів, інші органи державної влади нелегітимними і змушений буде взяти на себе всю повноту відповідальності за ситуацію в країні. Таку заяву штабу оприлюднила сьогодні прес-служба партії «Батьківщина». Зокрема, там зазначено, надзвичайний стан може бути введено в інтересах іноземної держави, що поставить під загрозу суверенітет і територіальну цілісність України. Штаб національного спротиву одержав абсолютно достовірну та перевірену інформацію про зміст переговорів Віктора Януковича та Володимира Путіна в Сочі 6 грудня. В якості умови надання фінансової допомоги Кремль поставив умову – наведення порядку в Україні. Під чим мається на увазі запровадження надзвичайного стану та жорстоке силове придушення масових акцій протесту, йдеться в заяві. Опозиція звернулася до представників силових структур, а також до військових із закликом, цитую, не брати участі в нелегітимних діях режиму, що обмежують права і свободи громадян. Євромайдан розширив свої межі. Мітингарі встановили намети на вулицях Інститутській та Грушевського з боку станції метро «Арсенальна». Там же виставлені ланцюги мітингувальників, які блокують проїзд автомобілів. З боку вулиці Інститутської дорогу перекрили кілька десятків автомобілів. Активістів підтримують народні депутати, зокрема Арсен Аваков, Олег Медуниця, Андрій Шевченко та інші. Нагадаю, на перетині вулиці Грушевського та Кріпосного провулку відбувається мітинг прихильників опозиційних сил. От зараз ви бачите, як встановлюють мітингарі намети. І поблизу готелю «Київ» вулицю перегородила шеренга міліціонерів, за якою прихильники влади проводять свою акцію. У самому Маріїнському парку перебуває багато людей, але не можна встановити, кого саме вони підтримують. За подіями в урядовому кварталі сьогодні слідкував і мій колега Олексій Савіцький. Він зараз у студії і розкаже докладно, що і як відбувалося. Олексію, привіт! Наскільки мирно діяли мітингарі сьогодні?
Дякую, Наталя. Отже, під вечір в урядовому кварталі звели понад 10 наметів, котрі по периметру обгородили колючим дротом і барикадами з квіткових клумб, лавок і сміттєвих баків. Зокрема, такі блокпости звели на вулицях Шовковичній, Лютеранській, Інститутській і Грушевського. Як запевняють учасники блокади, вони тут всерйоз і надовго. Чергуватимуть навіть уночі.
Ми заставимо владу піти на вимоги українців. Вони зараз не зважають ні на що. Вони зараз думають, що їм просто так все зійде. Вони думають, що починається зима і люди розійдуться. Люди не розійдуться. І вночі будуть, і вдень будуть. Оце рахуйте тут, на межі університетської, круглоуніверситетської, лютеранської. Це ще один майдан. Там на Шовковичний ще один майдан, на Грушевського ще один майдан, на Інститутський ще один майдан і великий майдан на Майдані Незалежності.
За словами євромайданівців, вони готові до можливих провокацій. Серед них діють так звані загони самооборони. Утім, як підкреслюють мітингувальники, їхня акція носить мирний характер, адже на меті не захоплення, а блокування роботи держустанов. Аби не допустити конфронтації, євромайданівці навіть вибудовують живий ланцюг між кордоном міліції і мітингом.
Ми захищаємо від провокаторів, щоб не проривали, не штовхали наш мітинг з міліцією, щоб ми могли спокійно добитися своїх цілей, щоб Україна стала вільною від Януковича, від його злочинного режиму.
Ну, напевно, думаю, буде завтра зранку спроба розблокувати нас. Ну, але раз ми сказали А, треба казати Б. Треба добиватися, бо інакше то цирк.
Більше того, під вечір організатори очікують збільшення кількості учасників блокади. Щоправда, основна надія не на киян, а на приїжджих.
Люди будуть приходити, і тут дуже багато людей приїжджало з інших регіонів, і вони будуть тут з нами перебувати цілодобово. Ми будемо тут стояти до тих пір, поки не будуть почуті представниками влади наші вимоги, які викладені в сьогоднішньому Майдані.
Зазначу, що блокада будинку уряду наразі найбільш драматична, адже поруч мітинг прихильників президента Віктора Януковича. До перетину вулиці Грушевського і провулку Кріпосного під'їхала вантажівка КАМАЗ, заблокувавши рух вулицею. На цьому в мене все, колего.
Дякую тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Ну а власне зараз хочу розказати про те, що на сторінці у соціальній мережі Facebook група «Євромайдан» повідомляє. Увага, групи ультраправих радикалів переважно у масках щойно звалили пам'ятник Леніну на бульварі Шевченка. Запалені фаєри кричать «Слава нації, смерть ворогам» та «Україна понад усе». Люди закликають мирних мітингувальників не піддаватися на провокації. Ну а власне, що у ці хвилини відбувається в урядовому кварталі в центрі столиці, розкаже моя колега Дарина Чиш. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Дарино. Розкажи, яка зараз ситуація навколо адміністративних будівель? Чи ти щось знаєш про повалення пам'ятника Леніну?
Доброго вечора, Наталка. Я ще нічого не чула про те, що відбувається біля пам'ятника Леніна. Я можу вам зараз показати, як заблокована зараз вулиця Грушевського. Це КАМАЗ, яким перегородили вулицю. Як ви бачите, тут вже трохи сходяться мітингувальники до наметів двох, які встановлені саме тут на вулиці Грушевського, на перехресті з провулком Кріпосним. Люди потрошки сходяться до наметів, встановлюють обігрівальні різні пристрої, також пристрої, які будуть постійно підтримувати температуру всередині, а також підвозять чай, каву, ну і все для того, щоб мітингувальникам було комфортно і зручно тут знаходитись. Також ви бачите автомобіль, до якого час від часу підходять народні депутати, спілкуються з людьми, які зараз тут знаходяться, підтримують. Ну і кордон із мітингувальниками з Євросоюзу, з Євромайдану і мітингувальниками, які по ту сторону стоять під прапорами партії регіонів, так само тримають правоохоронні органи, але доки ми знаходилися тут, ми бачили, як дуже багато мітингувальників з цієї сторони, з прапорами партії регіонів, долучилися до мітингувальників від Євромайдану.
Дякую тобі, Дарино. Це була Дарина Чиж, яка зараз працює біля Кабінету міністрів і, власне, розказала, що там відбувається. Служба безпеки взялася розслідувати захоплення державної влади. На офіційному сайті СБУ з'явилося повідомлення, цитую: «До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено дані за фактом вчинення окремими політиками незаконних дій, спрямованих на захоплення державної влади. Розслідує це кримінальне провадження Головне слідче управління СБУ за частиною першої статті 109». Кінець цитати. Стаття 109 Кримінального кодексу – це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Вона передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. І, як передають українські національні новини з посиланням на власні джерела в СБУ, кримінальне провадження відкрито проти кількох політиків, серед них є і народні депутати. Співрозмовник видання виключає, що подібні заходи є переслідуванням деяких опозиціонерів. У народному вічі бере участь більш як мільйон українців. Таку кількість називають самі мітингарі. Міліція її зменшує в рази. За інформацією оперативного штабу МВС, станом на 14 годину на Майдан вийшло 50 тисяч людей. Тим часом сьогодні представники української інтелігенції оприлюднили звернення ініціативної групи 1 грудня. Вони висунули три вимоги до влади. Президент має оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з ЄС.
Суворо покарати тих, хто застосував силу проти громадян, і звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадських активістів і студентів.
Пане президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час.
Чекаємо, що ви в правовому полі доб'єтеся наступного. Перше. Президент для початку, я підкреслюю, для початку буде позбавлений тих диктаторських повноважень, які він на сьогодні собі привласнив, і буде відновлено конституційну реформу 2004 року. Друге. Буде підписано угоду про асоціацію з ЄС. Третє. Буде прийнятий новий закон про вибори.
Письменник Юрій Андрухович також закликав опозицію представити команду нового уряду і програму реформ на перші півроку роботи нової влади. Опозиція виступила за негайне перезавантаження усієї державної системи.
До перемоги – це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану, так? До перемоги – це значить відставка уряду Азарова, так? До перемоги – це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту, так? До перемоги – це значить підписання асоціації з Європою, так? Оце і є перемога, і тільки тоді ми ступимося звідси.
До мітингарів сьогодні звернулася і екс-прем'єрка Юлія Тимошенко. Її звернення перед громадою зачитала донька Євгенія. Юлія Тимошенко зі сторінок листа пропонує українцям план дій із 5 пунктів. Зокрема, за словами Тимошенко, країна потребує дострокового негайного усунення Януковича з посади президента. Також колишня прем'єрка закликає українців не сідати за стіл переговорів із Януковичем і пропонує сформувати групу перемовників з військовими і правоохоронцями і групу дипломатів для представлення українських інтересів за кордоном.
Негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу, щодо їх відмови служити диктатурі. Ми мусимо унеможливити будь-який силовий варіант, що може бути використаний проти народу.
Не слухати злочинних наказів і бути з народом закликав сьогодні військових командувач ВМС України у 2006-2010 роках адмірал Ігор Тенюх.
Серед Майдану знаходяться офіцери як діючої армії, так і в запасі. Тут знаходяться воїни-афганці. І це значить, що армія і народ єдиний.
На Майдані Незалежності зараз працює моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається у центрі столиці.
Добрий вечір, Наталю. Я скажу, що Арсеній Яценюк сьогодні заявив про те, що не йти з Майдану Незалежності, навіть попри те, що може бути введений надзвичайний стан. Він заявив, що за їхніми перевіреними джерелами наразі вже відомо, про що говорив Віктор Янукович із Володимиром Путіним. Буцімто Росія може дати Україні гроші в обмін на те, що в Україні буде наведений порядок. Опозиція каже, що вона розуміє, що мається на увазі наведення порядку – це введення надзвичайного стану в Україні. Проте опозиція говорить, що це не завадить українському духу і закликає, щоб українці залишалися на майданах. Він заявив, що якщо буде введений надзвичайний стан, у цьому випадку штаб національної оборони візьме всю відповідальність на себе та визнає президента та кабінет міністрів нелегітимним. Як ми вже повідомляли, частина мітингувальників рушили до урядового кварталу. У ці хвилини там вже людей не настільки багато, але між мітингувальниками та правоохоронцями є кордон громадських активістів, які стоять там та захищають народ на випадок будь-яких провокацій. Скажу, що зважаючи на останню заяву Служби безпеки, що вона візьметься за цю справу, за те, що українці пікетують адміністративні будівлі, опозиція відповідає на це, що українці мають на це повне право, оскільки вони ці будівлі не блокують, а блокують їх самі правоохоронці та беркутівці, які розставили по всьому периметру адміністративних будівель свої міліцейські автобуси. Крім цього, як я вже повідомляла раніше, опозиція та народ України дає Віктору Януковичу 48 годин для того, щоб відправити у відставку уряд, і після цього колони з Майдану рушать на Межигір'я. За інформацією депутата Андрія Павловського, до опозиції звертаються люди, і вони готові вже сьогодні йти на Межигір'я. Вони говорять, що їх вже кілька тисяч таких бажаючих, кажуть, що тут якихось 3-4 години і вони вже в Межигір'ї. Натомість політики їх поки що стримають, оскільки вони заявили, що є 2 доби для того, щоб Янукович подумав і прийняв рішення сам. Поряд зі мною зараз студенти з Києва, це Богдан Голуб. Вітаю вас. Як ви мені говорили, ви вже тут не перший день. Скажіть, будь ласка, які у вас вимоги і чи вони змінилися з перших днів? Скільки ви тут вже?
Я тут стою з першого дня, ще коли тільки почався сам Євромайдан і ще до цієї основної революції. Спершу вимоги були чисто для того, щоб визнали право на євроінтеграцію України і все тому подібне. Але після суботи трагічної, коли Беркут дозволив собі побити українських студентів абсолютно без ніяких причин, вже зараз всі виходять не за євроінтеграцію. Це тільки один з пунктів цього всього. Зараз всі стоять проти нашої влади, яка собі дозволила таке свавілля. І зараз ми хочемо тільки того, щоб її скинули і прийшла якась нова влада.
Ви готові ще тут залишатися, оскільки поки що, наскільки ми розуміємо, Майдан не розходиться у найближчі дні?
Я готовий тут стояти до останнього дня.
А чи поділяєте ви ось думку політиків, думку опозиції, що потрібно пікетувати адміністративні будівлі? Чи у вас є якісь свої методи досягнення мети?
Їх треба пікетувати, адже це буде ускладнювати їм роботу, і вони будуть бачити, що ми боремося, що це буде заважати їм робити певні їх дії. Вони відчують силу українського народу, і це, можливо, призведе до чогось, змусить їх діяти.
Останнє запитання, ось ваших друзів, чи дозволяють вам у ваших вищих навчальних закладах виходити на Майдан, оскільки з перших днів не всі учбові заклади це підтримували?
По-перше, це підтримували не всі. Першими пішли Києво-Могилянська академія, КПІ, потім Шевченка. Деяким забороняли, але після ну, не те, що штурму, а після мітингу під Міністерством освіти сказали, що ніяких репресій проти студентів немає, але насправді це не так. Але принаймні мій виш не забороняє.
Я вам дякую за розмову. Наталю, я лише додам, що тут зараз панує такий піднесений, я б навіть сказала, святковий настрій, і люди поки що не планують розходитись. Студія?
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Стецюк, яка розповіла, що зараз відбувається на Майдані Незалежності. Ну а я нагадаю про те, що біля Бессарабки, Бессарабський ринок повалили пам'ятник Ленінові. Як повідомляє наш сайт, кількасот людей знесли пам'ятник вождеві пролетаріату. І мітингарі закликають людей не піддаватися на провокації. Підтримати українців на народному вічі приїхали півсотні литовців. Про це розповів лідер громадської організації «Проекти доброї волі» Тадас Лангайтіс. За його словами, організовувати поїздку вони почали ще з вівторка, 3 грудня. Однак до Києва змогли дістатися лише через 2 дні. Учасників збирали через соціальні мережі. За словами Тадаса Лангайтіса, усі литовці вражені силою волі і неймовірним бажанням українців позбутися недемократичної влади в своїй країні. Тож гості столиці запевнили, будуть підтримувати активістів і далі.
Мы вместе с вами в этот важный момент для Украины, откуда страна может повернуть и на демократический путь, где политики слышат голос народа, или это пойдет все на диктатуру и брутальный режим. И то, что мы видим и чувствуем, Сегодня и вчера, и позавчера. Это фантастическая атмосфера.
Акції на підтримку Євромайдану сьогодні об'єднали всю Україну. Молитвами, піснями та автопробігами столичних майданівців підтримали і східний, і західний регіони. Мітинги на підтримку чинної влади теж відбулися. Інформацію збирала моя колега Олена Опанасенко. Олено, вітаю. Чи мирні мітинги в регіонах і чи не було провокацій?
Вітаю, Наталю. Не лише у Києві, а й по всій Україні сьогодні люди абсолютно мирно підтримали столичний Євромайдан. На заході тисячі українців вийшли на народні вічі, а в центральному і східному регіонах активісти організовують автопробіги. Так, вулицями Сімферополя, Дніпропетровська, Донецька проїхали близько півсотні автівок із прапорами України та Євросоюзу. Півсотні, власне, в Дніпропетровську, в кожному місті приблизно стільки. Колона у Дніпропетровську зупинилася біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Біля Кобзаря до водіїв долучились інші активісти і провели мітинг на підтримку протестувальників у Києві. За допомогою соціальних мереж наступного тижня у цих містах планують зібрати ще більше учасників, адже багато нових зацікавлених уже зголосилися.
Автобіг, звичайно, дуже добре. Багато водіїв нам сигнали, так само, як і їм махали нам руками, багато перехожих також махали нам, показували так, знак перемоги. Тому я думаю, що Донбас насправді він не є регіональним містом, є просто окупованим партією регіонів, але я сподіваюся, що це надовго. Ми обов'язково переможемо.
Это люди самоорганизовались. Пока мы на точке сбора были, люди приносили вещи для киевлян, конкретно обувь, конкретно грелки, конкретно деньги. Донецк, хоть и за много сотен километров находится от Киева, мы с вами, мы поддерживаем, мы работаем.
Ну а на сході України у багатьох містах мітинги проводять активісти з протилежними позиціями. Так, у Луганську сьогодні на підтримку Євромайдану вийшли громадські активісти і студенти. А за зближення України з Росією агітували місцеві чиновники та працівники бюджетних установ.
ЄС, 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 уже задает ЄС. С Россией, с Белоруссией, с Казахстаном. Ну, нам Россия ближе.
И вот на самом деле сейчас, серьезно, на всех наших плакатах вы можете увидеть тех самых политиков, которые сейчас они направляют именно свою деятельность на то, что тормозит развитие нашего государства.
Люди вийшли і сказали про свою незалежність.
У меня два сына, которые сейчас только начинают жить, и я хочу, чтобы их жизнь продолжалась в тех условиях, которые создам им я. Мне не нравится то, что сейчас происходит в стране, и я высказываю просто свое мнение.
На підтримку Євромайдану також вийшли жителі Чернівців, Вінниці, Львова, Рівного, Луцька. На центральній площі Луцька зібралося сьогодні понад 5 тисяч людей. Майже стільки ж вирушили з Волині на головний майдан країни. Тим часом у центрі міста Луцька також облаштували наметове містечко. Здавати позиції лучани не збираються. Кажуть, у наметах готові зустрічати і Різдво, і Водохрещу.
Юлії Тимошенко, свободу політичним ув'язненням! Свободу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Тим часом кошти на підтримку національного спротиву збирають небайдужі з усього світу. До прикладу, у Мадриді, де завершився мітинг «Марш мільйону», зібрано понад 80 тисяч гривень на потреби Євромайдану у Києві. Наталю, далі тобі.
Дякую тобі, Олено. Це була Олена Опанасенко. Ну і зараз, як я вже розповідала, Верховний представник ЄС із питань закордонних справ Кетрін Ештон їде у Київ. Вона разом із владою та опозицією планує шукати шляхи виходу України з політичної кризи. Про це розповів президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу після телефонної розмови із Віктором Януковичем. Ештон відвідає Київ вже наступного тижня. Відповідне офіційне повідомлення розмістили і на сайті Єврокомісії.
Верховний представник та віце-президент Єврокомісії Кеті Ештон відвідає Київ наступного тижня, аби допомогти віднайти шлях із політичної кризи.
У ході розмови з президентом України Жозе Мануель Барозу вкотре підкреслив, для розв'язання кризи необхідний діалог між владою з одного боку і опозицією з іншого. Крім того, Барозу наголосив на необхідності поважати права і свободи людей. Близько 50 тисяч людей на Майдані. Саме так оцінили російські державні медіа сьогоднішнє народне віче у Києві. А так звана протестна напруга нібито сходить на нівець. Нібито країна геть не працює. А все з вини опозиції, яка все ж ніяк не погодиться на благання про конструктивний діалог з боку влади. На оцінку російських кореспондентів київські мітингувальники теж знайшли чим відповісти. Увірвалися до журналіста телеканалу «Росія» у прямий ефір і вручили імпровізовану нагороду «Оскар» за чудову гру.
Через пару часов в центре Киева должно начаться большое народное вече. Лидеры оппозиции призвали своих сторонников, в том числе из западных регионов страны, собраться на площади Независимости. Правда, вместо обещанного миллиона демонстрантов сейчас на Майдане лишь несколько сотен человек. Протестный накал, судя по всему, сходит на нет.
Сотні тисяч людей і найбільший протест з часів 2004 року. Риторика першої реакції західних ЗМІ дещо інша. Окрім іноземних кореспондентів, які в захваті пишуть у соцмережах із місця подій, про мільйонний київський майдан уже поспішили розповісти такі світові медіагіганти. Ну і на цьому поки що все. Я дякую, що ви довіряєте нам. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Тримайтеся.